Всім привіт! Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. Сьогодні роздивимося, що себе показує зварювальний напівавтомат Сталь MIG двісті сорок. Два в одному. Даний апарат можна працювати як дуговою сваркою, все, як бачите, для дугової сварки, так і напівавтоматом. Товщина, друзі, електрода зварювального від одного і шістдесятих міліметра до чотирьох міліметрів. В комплектації йде масочка і отака щіточка, друзі. І також сопла для полуавтомата проволоки нуль шість, нуль вісім і нуль дев'ять міліметра. Я не викручував, а один міліметр отут, мабуть, є в самой горілочці, друзі. Так, тут у нас, як бачимо, інформаційне два табла отаких. Тут ми бачимо, от, що то не хоче фокусуватися. Проволочка, бачите, переключаємо нуль шість, нуль вісім, один міліметр. Заглянемо сюди, друзі. А тут от і проволока для автомата. Бобіночка йде вагою до одного кілограма. Бачите, так зверху відкривається. От. Закриваємо. О, перевели. І кришечка закрита, можна транспортувати. Подивимося, от режим зварювання. І написано також, що може працювати з мідним і флюсовим дротом. Напруга від ста вісімдесяти до двохсот сорока вольт. Вон катушечка, як я говорив, один кілограм.
Так що, друзі, кого зацікавив даний апарат, заходьте на сайт електромотора або ж телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber і по гарній ціні будете мати зварювальний напівавтомат, який також можна використовувати, ну, як дугову сварочку, друзі. Всім мирного неба. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.